Вітаю! Мене звати Тетяна Андрусишин і в б'юті-сфері я з дві тисячі тринадцятого року. Майстер, викладач, суддя, а також нещодавно я випустила професійний домашній догляд після процедури ламінування та нарощення вій. Роблю з учениць успішних майстрів, які вже стали моїми колегами та показують класні результати. А також з майстрів роблю викладачів. Адже маю онлайн-проєкт, на якому я навчаю, як стати класним топовим викладачем та продавати своє навчання. І вже скоро я буду оцінювати ваші роботи на першому прозорому онлайн-чемпіонаті. Даний захід є унікальним, тому що організатори підготувались максимально потужно. Вони створили онлайн-курс підготовки до чемпіонату. Також ваші роботи будуть оцінювати максимально велика кількість суддів, і кожна їхня думка, кожен їх коментар зможе покращити вашу роботу у майбутньому. Тому, вважаю, не варто пропускати даної можливості. Підписуйся на сторінку чемпіонату, приймай участь, і я з нетерпінням буду оцінювати кожну роботу. За кращу роботу я підготувала вже свої персональні подарунки.